Єбать, зараз якась хуйня буде. Блядь!
Ого, конкурси.
Пиздец, я в ахуї, я, блядь, я, щоб ви понімали, я ждав моменту, так само, як і ви, що зараз буде пиздец якийсь.
Alright, so we got.
Хто упав?
Оце я боявся, що таке буде з Маздою, коли ми будемо це колесо міняти.
Упали всі, короче, я понял.
Schwan kommt hier rein, Digga. Scheiße.
Чипсы є? А я найду.
War das noch einer?
А ну гони сюда. О, пердящий совок, зашибись. А, метла пердящая. Вообще тема. Блин, спасен. Засейвили. <laughs> Тупо засейвили.
Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción.
Ау.
Told me to get some pieces out the deep freeze and shit, right, to warm up. So I'm